Потихеньку справи рухаються з нашим шалашиком для півнів. Стовпчики практично всі вже стоять. Ще не всі, але більша частина вже стоїть. Далі працюємо в цьому ж напрямку. Не все так швидко, як хотілося б, тому що е, працюємо тут тільки тоді, коли сонечко сідає, ось як зараз ввечері, і коли тут у нас більш-менш тінь і можна працювати. Е, вдень, коли жаріще, пекло, то тут ну, неможливо. Працюємо в іншому місці, там, де більш-менш можна в спеку знаходитись. Із звичайної драбини ось на швидку руку зварганив таку ось ступанку або стремянку, кому як зручно, кому як більше подобається. І тепер є змога працювати там, де мені потрібно. І піднятись на ту висоту, на яку необхідно. Ну а ось те місце, де я працюю, коли на вулиці неможливо працювати, коли там спека, то ми переходимо в приміщення, в наш е, відгодівельничок, тут, де будуть знаходитися кролики, і вже розпочали працювати над кліточкою, над каркасом клітки. Е, збираємо докупи все, і тут, в принципі, зараз знаходиться комфортно і <laughs> працювати можна, е, так скажемо, в будь-який час. Виглядає зсередини вже трішки по-іншому. Ось, отаким чином підбілили все. Тепер все біленьке. Ось, має такий вигляд. Ну і наші матеріали, інструменти, які нам потрібні для роботи. І трішки розпочали і тут працю. Так що рухаємося. Потихеньку рухаємося і там, і тут, і з господарством. Тобто одночасно у всіх напрямках. Хочеться е, площу використати по максимуму і клітку зробити таку, щоб сюди, ну, скажімо так, зайшло е, доволі так немало кроликів. І можливо це все зробити, але потім у нас вийде, що клітка буде тут, вона, ну, скажімо так, стаціонарна, і винести її звідси не зможу, тому що е, хочу зробити її метр двадцять, ну, робоча частина буде метрова, і довжина тут її вийде десь практично три метри. Ну, тобто винести її, ну і звісно, що два яруси. Е, верхній поверх буде під саму стелю. Ну, це в тому, кут, ну, в тому, получається, кутку, да, де стеля, ну, найнижче. Тут буде трішки, ну, в такому рівні десь. Тобто Двері у нас розмір мають, ну, стандартні, тут вісімдесят десь. І потім її звідси забрати <laughs> буде неможливо. Тільки прийдеться, якщо якісь зміни будуть відбуватися і захочемо цю клітку винести, то прийдеться все це діло розбирати, розрізати. Ну, нічого страшного. Поки що не планую нічого виносити, так що працюємо, робимо так, щоб по максимуму <clears throat> зайшло сюди кроликів. Малюки наші підростають. Ця партія курчаток зовсім інша. Ну, я маю на увазі, відрізняється від попередньої, так як вони себе поводять. Маю на увазі з кормом. Розкидають дуже сильно. Попередня партія, ті, що були перед цим курчатка, було все прямо, ну, чудово, чудово, прямо, ну, добре. Постійно повні годівнички, вони собі корм споживають. Ну, десь, може, трішки-трішки там біля годівнички, і то вони забирають його з підлоги. Ці ж ні. <laughs> Таке витворяють. Просто, просто, ну, повністю ось підстилка, все, все ось так е, в кормі. То зараз годую так, даю в годівнички трішки, підсипаю, так, щоб корм нібито й був там, ось як зараз, але було його там небагато. І щоб вони е, могли, ну, тобто, навпаки, не могли, не мали змоги його вигортати е, назовні на підлогу. Тому що перед цим було, як, як навигортали кучі, то я взяв годівнички, підняв до стелі, підв'язав, залишив їх без корму, кажу так, все, сидіть без корму, поки отой з підлоги корм не визбираєте, не отримаєте. То все, <laughs> півдня посиділи голодні, визбирали все чистенько, підлога чистенька, підстилочка без корму, все. Потім опустив їм годівнички і ось таким чином зараз даю корм, не насипаю повні бункера, трішки-трішки підсипав, і вони його споживають, і таким чином контролюємо, ну, ось такий ось цей процес. Однакові умови утримання, один і той же корм, випийки, ну, все, все однакове. А поводять себе кожна партія по-різному. Так що сподіватися на те, що завжди буде отак і тільки так, <laughs> ні, такого не буває. Так, а тут що у нас? Старша група як себе почуває? Та начебто все добре, кажіть, да? Корм споживаємо, водичку п'ємо та й... Та й на цьому все.
Не спостерігаються зараз ознаки канібалізму. Перед цим провели припалювання дзьобика і все. На цьому поки що все. Так що спостерігаємо за цим всім ділом. Ну і як тільки, так і відразу. <laughs> Інколи бачу, буває, що намагання є, і особливо ось на біленьких півниках. На коричневих курочках м-м, ні на одної не бачив. Тобто е, на них не так видно. Якщо навіть і е, хтось десь клюне і з'явиться крапелька крові, то на них, ну, не видно. А ось на білих півниках це, ну, дуже й дуже чудово видно. І от на білих півниках буває ось де е, хвостик, е, получається корінь хвоста, де розпочинається хвостик. Ось там буває вони трішки як подзьобують, а ну видно ось такі е, голі місця. І от там, як тільки крапелька крові з'являється, я так контролюю, от заходжу їсти роздавати, і отак трішки постою і поспостерігаю. Якщо десь такого екземплярчика знайшов, замітив, все, відразу йому беру і забризкую чимось спреєм. Він має зелений колір, і вони, здавалося б, е, ну, щось нове, зелене, е, повинно їх, е, ну, навпаки, е, привабить. Ні, воно їх, вони такі дивляться, не можуть зрозуміти, що це таке, і навіть так аж бояться цього. <laughs> Тобто, ну, думаю, спробую, ну, спробую на одному. І ось тепер так спостерігаю, як тільки десь побачу, що в когось така залисинка з'явилася, хоп, чимось спреєм туди шк-шк забризкав, в те місце їх уже не цікаве потім. Коли обробиш його чимось спреєм, все, вони, ну, перестають ним цікавитися і поводять себе вже спокійно. Поросяткам біля нашої льохи вже тридцять чотири дні. Завтра йдуть на відлучку. Все. Забираємо від них свиноматку і вони залишаються самі. Багатенько мух, але вже замовив препарат, який буду використовувати і будемо, так скажемо, впроваджувати його в своє господарство. І вже потім, як отримаємо якийсь результат, вже потім розповім, що до чого, що за препарат, як він використовується, тому що мух, ну, дуже, дуже багато вже мух і потрібно е, з цим щось робити. Препарата цього не було в наявності ні на одному сайті, не зміг я його знайти. Е, з слідуючого місяця тільки з'явиться він у нас в Україні, і сказали, що зразу відправлять, як тільки з'явиться. Тобто попрацюємо над цим питанням трішки, тому що, ну, багато, багато мух, це не є добре. Що ви за мазури? <laughs> Ось так виглядають наші відгодівельнички.
А, <laughs> гарнюні які. Жарко. Дворазове прибирання, ранок і ввечері, але це не допомагає. Туди, де ходять в туалет, ось біля каліточки, як я розповідав, вже те місце, де мені потрібно було, я їх привчив, що вони тут ходять в туалет. І, як бачите, туди, де ходять, туди відразу лягають, тому що жарко, жарко. Світло вимикають. Не завжди вмикаємо генератор. Зранку не вмикаємо, ввечері вже коли більш прохолодно, теж не вмикаємо. І все-таки все одно воно без вентиляції немає, немає того ефекту, який потрібно. І вони ось таким чином намагаються себе трішки охолодити. Так, все, попорався по господарству, змінив уже форму на парадну виходну. <laughs> Все, треба їхати в Умань. Поприходили посилочки, там крейда і ще деякі речі потрібно на нову пошту забрати. Ось таке коротеньке відео, трішки немає про що сильно так розповідати. Робота нібито й робиться, але, як я вже сказав, вся, вся і відразу, і таких сильних здвигів <laughs> в праці не, не спостерігається. Ну, але нічого, потихеньку все воно зробиться. Рухаємось вперед. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра, і все буде Україна. Не забуваємо, друзі, про наших захисників. Допомагаємо, підтримуємо і таким чином трішки, трішки пришвидшуємо нашу перемогу. До побачення.